А що найбільше в Тіктоці, наприклад, працює? Кількість коментарів, кількість пересланих, кількість збережених. Що взагалі буст дає для Тіктоку?
Насправді тікток не розкриває, чесно, свої алгоритми. Ну, типу, ми не можемо якби точно знати, але так як люди, які креатори досліджують це, то це інфа на мільйон доларів, що найбільше впливає кількість пересилань і кількість коментарів.
Угу.
Тому що поки людина пише коментар, вона передивляється відео повторно. Коли людина пересилає відео, вона спонукає повторний перегляд.
Угу.
Тобто та людина, якій вона переслала, дивиться повторно.
А слухай, ну в Інстіку мені таке трапляється. Тобто, умовно кажучи, типу, відос на 3 секунди не написано. Я запитав у чата GPT, типу, таке, таке, таке. Читайте в описі. І ти, відповідно, поки читаєш цей, ну, типу, <laughs> лонгрід під цим рілсом, тебе ж все рівно цей рілс постійно проходить. Це допомагає, наприклад, просуванню, охопленням?
Я не можу ось на 100% сказати, знову ж таки, я не вивчала саме рілси, але механіка, от як саме залучити увагу, вона приблизно однакова.
Подкаст 11.